Так, вашій увазі також хочу показати класний тример для гоління під нуль. Показую вам ножі. От. Бачите, тут вони йдуть ось такі з дрібним зубом. І ось цей рухомий ніж, він майже на рівні йде з основним. Тому це може хороший бути варіант для гоління під нуль. Сама машинка має дві швидкості. Перша, кнопка ще раз нажимаю, і друга швидкість, де збільшуються оберти. Також дуже зручна форма. Зверніть увагу, бачите, вона така дугою трішки йде. Тому це дуже зручно. По бокам, ось ці, бачите, елементи по бокам яскраві, це прорезинені частини, для того, щоб воно не сковзило в руках, дуже зручно тримати. Також давайте ми подивимось комплектацію. В комплекті буде п'ять насадок. один, два, три, чотири, п'ять по порядку. Тобто можна підібрати потрібну вам довжину для стрижки бороди, наприклад. Кабель ю ес бі Type-C, ну, в принципі, достатньо довгий. Щітка, мастило теж тут все буде. Ціна шістсот п'ятдесят гривень, надаємо гарантію на рік. Відправляємо швидко, вчасно, будь ласка, звертайтесь кому потрібно, замовити можна на сайті trimmer крапка in крапка ua, як і назва нашого TikTok, замовити можна через Instagram, Viber, Telegram. Якщо ви бажаєте, як на мене, зручний спосіб зв'язку Viber, Telegram, ви зробите просто скріншот цього відео. В, в, під цим відео ви побачите наш робочий телефон. Там буде Viber, він на Viber і на Telegram. Ви нам просто туди напишіть, і ми швиденько вам оформимо замовлення. Можна на сайті теж дуже зручно, там через корзину ви самі напишете дані відправки, і ми теж швиденько, швиденько працюємо, відправимо замовлення. А, і можна і навіть по телефону, якщо вам зручно, можливо, потрібна якась додаткова консультація, набирайте нас, ми вас проконсультуємо і зможемо в телефонному режимі також оформити це замовлення. Відправляємо швидко, вчасно, ми працюємо щодня. Гарантія на рік на цю, на цей тример і на всю нашу техніку. Тому будемо раді співпраці з вами, звертайтесь.